Всім привіт! Я з ліхтарем, а це значить, що у мене знову блекаут, і я сиджу і пишу якесь відео. Можливо, воно саме вам буде помічним. Минулого разу я розказувала про те, як почати слухати аудіокнижки. І якщо ви вже такі думаєте, все, послухала Олену, цей час настав. А я знаю, що більшість тих, хто подивився це відео, це жінки. От. І ви такі: о Боже, все, буду слухати, куди ж мені піти? Ну, ми всі дорослі, вміємо гуглити і так далі, тому це відео, воно буде трохи таке капітанське. Я буду капітанкою Очебачність і буду розказувати про якісь такі штуки, які багато кому відомі, бо знов-таки пресвятий Google. Отже, де слухати аудіокнижки українською безкоштовно? Одразу дисклеймер. Я не закликаю до піратства, я якраз таки закликаю навпаки. Купляйте аудіокнижки, спонсоруйте українську книговидавну галузь, адже якщо ми цього не будемо робити, нових книжок не буде з'являтися. От. Однак я розповім про те, як можна слухати аудіокнижки безкоштовно. Спочатку це можна робити за допомогою YouTube. От саме тут ви заходите і в пошуковому рядочку вводите аудіокниги українською або назву книжки, якщо ви вже знаєте, за чим ви прийшли. У мене таке часто, що я сама не знаю, за чим я прийшла, і я така, типу, давайте здивуйте мене чимось. І отут от ви знайдете декілька каналів, їх небагато, на жаль. От, однак вони будуть з аудіокнижками. Знаю, що є відомі канали, але там мені взагалі геть не сподобалась начитка, тому я про них згадувати не буду, а там вже кому що подобається. Так, переваги Ютубу, ну вони очевидні, бо тут у нас є змога завантажити відео, щоб послухати потім під час блекауту, коли не буде зв'язку, а не тільки світла. Так що це прям супер, якщо власник відео дозволив це робити, звісно. От, також ви можете виставити швидкість і так далі. Ну, власне, тільки швидкість, гучність, ну, в общем, оце все. З мінусів кількість аудіокнижок дійсно обмежена, їх небагато, але є добрі новини, кожного дня ця кількість збільшується. Так що вперед. Ну і також не варто очікувати на книжкові новинки. Однак ви можете піти підписатися на канали, спонсорувати їх і таким чином заохочувати авторів каналів начитувати більше, частіше і якісніше. От. А з каналів, які мені, власне, сподобались, це Пригоди Плюс, Прямо так от і пишете «Пригоди плюс». Потім цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко, це співавтор з «Пригоди плюс», але це у нього окремий канал. Там здебільшого Айзек Азімов, Агата Крісті і шкільна програма. І Гетьман ЮА. Там більше класика українська, але вона в доволі якісній начитці. Мені прям дуже сподобалось. Наступний спосіб – це телеграм-канали. З Телеграмом є така штука, що він дає, в принципі, непогані інструменти для того, щоб налаштувати каталог того, що там наявно, однак не всі це роблять, особливо безкоштовно, кому воно нафіг треба. Тому в телеграм-каналі ви прийдете і ви будете скролити, скролити, скролити стрічку в пошуках того, що вам треба, або якщо ви вже прийшли за конкретним виданням, ну там через пошук ви знайдете. Однак на таких каналах там викладають невеличку анотацію і прямо аудіофайлом саму книжку. Там також дуже багато класики, от саме зі шкільної програми, і не тільки зі шкільної програми. Там дуже багато було того, що я вивчала в академії. Наступний проєкт, типу я до цього казала про проєкт Лена. Ну, спосіб послухати аудіокнижки українською безкоштовно – це проєкт Sluhai.com.ua. Посилання на нього буде в описі під відео. Це дуже класний проєкт, адже це безкоштовний сервіс, в якому відомі люди або автори книг начитують власне книги, там є п'єси, поезії, художня література, програма ЗНО і так далі. Сервіс доступний через браузер, і, можливо, для когось це буде недоліком, хоча, з іншого боку, я от слухаю з телефону, мені нормально. Можливо, комусь буде не вистачати, щоб це все було в форматі застосунку. Ну, тут кожному своє, однак, наголошую, це безкоштовно. Там ви можете послухати і почути голос Сергія нашого Вікторовича Жадана. Там всього декілька поезій, але безкоштовно і приємно. Голос Юлії Саніної та інших відомих людей. І там автори також самі начитують, я казала чи ні, не пам'ятаю. Ну, з недоліків хіба що сервіс недоступний офлайн, але ми розуміємо, він через браузер, це не окрема якась платформа, не застосунок, тобто, ну, і це безкоштовно. Там є кнопочка «Підтримати проєкт», я дуже всім раджу на неї натиснути і хоч скільки-небудь гривень туди закинути, бо люди роблять просто титанічну роботу. Наступний варіант, мій улюблений, олдскульний. Для нього вам треба Хороший плеєр, який запам'ятовує, де ви закінчили слухати. А, до речі, на «Слухай» зберігається останнє місце прослуховування. От за це їм респектос. Навіть після перевантаження телефону, після того, як прибиваєш сам застосунок, ну, браузер, от все робить, молодці. Так от, олдскульний варіант. Йдете на Толоку, на сайт видавництва, ну це вже за гроші, ну, коротше, на всякі різні сайти, якщо ви будете шукати, ви їх знайдете. Багато сайтів, де є аудіокнижки. От. Тут вже welcome to Google. І завантажуєте, слухаєте через плеєр. Однак, так, треба знайти класний плеєр, який буде все запам'ятовувати, бо інакше ви замахаєтесь перескокувати між плейлистами і намагатися, коли будете намагатися запам'ятати, де ви зупинилися. Якщо вже я тут розказую про те, де можна слухати аудіокнижки українською, то, ну, справедливо згадати і платні сервіси, я так вважаю. Це, звісно, Абук і Якабу. Якабу програє в кількості книжок українською. Однак, в принципі, вони якось розширяють асортимент. В цьому плані мені ближчий Абук, в них якісний застосунок, де ви оплачуєте прослуховування книжки, можете слухати її офлайн, все чудово кешується. В Якабу також все нормально, все робить, я перевіряла. І Абук дуже заморочені на якості. Начітки, вони залучають акторів озвучання і, власне, підходять дуже сумлінно до того продукту, який надають кінцевому споживачу, тобто нам. От. Який ваш улюблений спосіб? Розкажіть, бо це у мене наразі все. І сьогодні я без кошечки, але з розкішною співведучою пані Рибов. От. Можливо, я ще щось забула. Коротше, кажіть, добре?